Всім привіт! Це Ліза Краснова, і сьогодні разом з вами я хочу підвести підсумки року дві тисячі двадцять четвертого. Я покажу вам тут засоби, які я для себе відкрила в двадцять четвертому році. Це будуть саме засоби декоративної косметики. Також я буду робити ними макіяж, тож ви зможете побачити все в дії. Всі засоби, посилання, відтінки будуть в інфобоксі, тож обов'язково розвертайте. І також в цьому відео буде розіграш. Хочу порадувати і вас класними засобами. Обов'язково розгортайте інфобокс. Так, ну що, почнемо з першого засобу. І насправді в мене тут є просто море фаворитів в даній категорії. Зазвичай першим я наношу консилер. І в мене тут три відкриття, а, тому що я насправді всі ці три засоби спробувала в дві тисячі двадцять четвертому році. Зрозуміла, що вони для мене дуже цікаві. А, і є достатньо класною альтернативою моєму улюбленому консилеру від Dior, який я вам мільярд разів вже показувала. Це консилер від Eveline. А, мені дуже подобається, це такий в нього є кольорокоригуючий двадцятий відтіночок. Також найновіший зі всіх це консилер від Lamel і консилер від MAC. Я думаю, що ми можемо нанести а, на одну сторону консилер від а, Lamel, бо це така достатньо класна бюджетна альтернатива. І подивіться, яка в нього пігментація. Ось такий в нього спонж, дуже зручний, дуже такий класний цей аплікатор. І на іншу сторону я нанесу консилер від MAC. В нього така, знаєте, як лапка-ніжка. А він теж достатньо кремовий. Вони гарно розподіляються, не схоплюються, не висушують зону під очима. І моє відкриття – це ось такий пензличок. А я вам його показувала в якомусь із відео, але я там назвала його EcoTools і переплутала, бо це інший бренд. Я залишу на нього посилання. Я вас дезінформувала, хто дивився те відео. Вибачаюсь. Так, ось консилер від Lamel. І ось консилер від MAC. Вони дійсно дуже кльові, дуже класні а, відтінки. В MAC, звичайно, значно ширша палітра кольорів, але ви можете обрати той, який вам більш до вподоби. Мені він дуже подобається. З засобів, які я обожнюю, як бачите, вже все закінчилось, вже неможливо вичавити, чекаю вже новеньку баночку. Ось такий сі сі Red Correct від Erborian. Це було відкриття цього року. Я була вражена, наскільки він класнючий, як він мені підійшов, і я в захваті, бо я зазвичай сильно не люблю корейські засоби для тонування, а це було просто кайф. В якості бальзаму для губ нанесу ось такий бальзам від Eveline. Він має такий легенький, ледь помітний Відтінок класно зволожує і з олівчиком може слугувати як такий, типу, тонуючий трошки бальзам для губ. Оскільки в мене той тон закінчився, я буду наносити ще одну новинку. Це ламель з тої ж колекції, що і консилер. Я його купила буквально пару місяців назад, і він мені а, достатньо сильно сподобався. Класно перекриває, немає відчуття такої маски, наче і криючий, але не дуже цупкий, немає оцього враження, що ти наніс якийсь дуже сильно перекриваючий тон. Відкриття цього року, яке вже от <laughs> наближається до свого завершення, це пудра від Chanel. Мені дуже сильно вона сподобалась. По-перше, її дуже багацько. Я, ви знаєте, дуже любила раніше пудру від Givenchy, але вони змінили формулу. Я її потестувала в Сефорі, і вона стала, звичайно, взагалі не така, як була. Дійсно, немає цього ефекту. І я ще в консультанта питаю, кажу, може, у вас є стара версія? Так, знаєте, зробила таке сумне обличчя, кажу, на жаль, немає. Кажу, ви розумієте, про що я? Вона каже, дуже розумію. Тому, насправді, це проблема, я не люблю ці покращення. Для мене зазвичай покращення – це погіршення, тому що всі засоби, які мені подобаються, які переживають трансформації, для мене стають значно гіршими, ніж були. Так що я цю вже теорію перевірила триста разів, і тому, коли я бачу, що щось змінили і поліпшили, <laughs> я це вже не купую, бо воно вже мені не підійде. На жаль, всі мої спроби спробувати щось поліпшене закінчувалися фіаско. Ніякого супервідкриття з засобами для контурування в мене немає, тому я візьму свою пудру від Hermes, яка бронзер, бо найсвітліший відтінок має, знаєте, такий доволі засмаглий тон. Засіб, який мені просто підкорив мене, хоча я... Мені здається, що це все ж таки в цьому році я розпробувала цей олівчик. Це олівець від Олі Полякової для брів. Як бачите, я їм так активно користуюся. В мене ще є кілька а, в закромах, тому що я, якщо щось, знаєте, вже класне, на акції скуповую. Так само в мене з олівчиком для очей, який я вам далі покажу. Він такий достатньо пудровий, класно розтушовується і робить такий легенький а, повітряний ефект. Можна потім отак взяти, підтушувати. Я вам, до речі, ще покажу дуже класний засіб для ламінування брів вдома, який я спробувала. Буде в догляді. Так що дивіться наступне відео. В мене є два відкриття. Супер, пупер, екстра, дупер, бюджетна палетка. Я не пам'ятаю, скільки вона коштує. Це Вібо, обожнюю. І ще в мене є відкриття року ось така палеточка від Маріо. Але я думаю, що, знаєте, від Маріо ми... Важко її дістати, її треба купувати, окремо десь там, коротше, шукати варіанти. Тому нанесу від Вібо. А в мене два пензлики є, які мені зараз дуже подобаються. Це від бренду Віри Брежнєвої.
Я беру пензлик, беру отак тиць-тиць, просто розтушовую. Коли ви мені пишете, що в мене дуже класний макіяж очей, це оця моя неістова супертехніка, де я просто розтушовую один відтінок тіней. Потім таким пласким пензличком просто розтушовуємо по нижній повіці. Та-дам! Все, готово! Я навіть ці блискітки не використовую, тому що в мене далі будуть неймовірні блискітки, ви просто зараз всі офігієте. Я беру олівчик для очей, дуже його обожнюю, це теж відкриття, це Scandal Eyes від Rimmel. Дуже стійкий, відтіночок в мене нуль нуль три. Це коричневий, я не люблю чорні, вони занадто якісь. І підводжу верхню слизову. Ніякої стрілки нема, але наскільки більш виражене око, наскільки густіші виглядають вії. Далі я беру свій плаский пензличок, нижню повіку і розтушовую. Обожнюю цей олівець, він зараз ще на акції. Знахідка, просто відкриття Unreal, божественно, магічні, це пігменти від Валюші All Sirena. Я їх обожнюю. Так, це новинка, якщо не помиляюсь, Modest, це найновіша колекція. Я сильно люблю шелести, вони такі ніжно-рожеві, і їх не треба а, на базу спеціально накладати, бо в мене є такий відтіночок, який треба на липку базу. Ось, він неймовірний. А оцей відтіночок можна просто пальчиком. Але сьогодні я хочу трошки, знаєте, дискотеки века, тому я візьму Modest, найновіший відтінок. І теж його нанесу пальчиком. Валя казала, що не можна, але я вже... Якщо його, звісно, зробити на мокру підложку, то це буде взагалі просто відвал башки. Але а, я хочу вам показати, що ними дуже легко оперувати, просто вони нереальні. Я зазвичай пігменти взагалі не використовую, але потім Валюша мене, знаєте, звабила, і я тепер а, на всі свої вечірки, на всі свої якісь яскраві макіяжі тільки ними користуюсь. Відкриття цього року – це туш Панорама. Ви знаєте, що в мене є інша любімка в фаворитах десятиріччя. Я робила таке відео топ десять за десять років. Я показувала вам іншу туш, і ви знаєте, хто зі мною давно, що в мене є одна єдина фаворитка L'Oreal So Couture, якою я користуюся вже мільярд років. Але ось ця, а, вона все ж таки стала гідною конкуренткою. Зараз покажу вам, який супер-пупер ефект вона дає. Я згадала ще одне відкриття року, це ось такий бежевий олівчик від Eveline. Красивий колір, наче, наче ніякий, просто беж. І в мене в фаворитах тут є насправді декілька варіантів. Є супер бюджетна помадка від Elen Pro, дуже мені сподобалось, багато відтінків, я робила відео окремо з оглядом всіх цих кольорів.
Виглядає супер, ось такий холодненький сьогодні хочу нанести. А вона така кремова, прям бальзамна, дуже гарна. Також я знайшла альтернативу своїй любімки від Artdeco, помади від Sisley. Вона прям взагалі, дивіться, яка волога. Якщо ця просто сатинова, то ця прям мокра. Ще одна просто кайфушниця, це вже стійкі помади, це L'Oréal Paris, дуже гарні, дуже комфортні матові помади. А, але зараз я хочу нанести, мабуть, що ось цю від Елен. Дуже мені подобається її відтінок і, здається, класно буде сюди пасувати. Ось такий вийшов в мене макіяж фаворитами. Я сподіваюся, для вас вони були цікаві, ви щось для себе відкрили. Можливо, ви щось спробували з цих засобів, тож обов'язково поділіться в коментарях, які у вас фаворити, що ви для себе знайшли, відкрили в дві тисячі двадцять четвертому році. І обов'язково не забудьте про ваш щоденний донатик.